Лінія ножового очищення овочів та фруктів STvega Kpel Line – це сучасне рішення для автоматичного зняття шкірки з моркви, картоплі, огірків, манго, ківі та інших продуктів. Машина забезпечує високу якість очищення та мінімальні відходи усього від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Продуктивність лінії сягає близько трьох тисяч кілограмів за годину, що робить її ефективним вибором для фермерських господарств, переробних підприємств та виробництв із середніми і великими обсягами. Принцип роботи простий. Оператор розміщує продукт у завантажувальній чаші, де він позиціонується, після чого переміщується в зону очищення. Там два плаваючі ножі одночасно зрізають шкірку з обох боків, зберігаючи форму та структуру продукту. Відходи відводяться окремим транспортером, а очищена продукція надходить далі – у тару або на наступний етап обробки. Лінія оснащена шістнадцятьма завантажувальними місцями, що дозволяє працювати безперервно і досягати максимальної продуктивності. Товщину зрізу можна регулювати в діапазоні від півтора до трьох міліметрів залежно від типу продукту. Усі елементи, що контактують із продуктом, виконані з нержавіючої сталі марки СУС триста чотири. Конструкція легка в обслуговуванні, безпечна у використанні та відповідає сучасним стандартам харчової гігієни. Ця лінія є надійне рішення для виробників, які прагнуть автоматизувати процес очищення овочів та фруктів, знизити ручну працю та підвищити продуктивність виробництва. Напишіть нам, і ми підберемо рішення саме для вашого виробництва. Також запрошуємо вас на наш склад у місті Київ для особистого тестування обладнання. Чекаємо на ваше звернення.